Молоді українці діаспори посадили у парку національного відродження півсотні дерев райських яблук. Нагадаємо, у Тернополі в ці дні відбувається форум української молоді діаспори.
В Україні це друге, друге, другий ряд того, що саджу дерево, а в Тернополі вперше.
Ми е, залишили якусь частину тут в себе, це як душа. Тобто ми поїхали зі своєї батьківщини до інших країн, і це якийсь такий символ, котрий означає те, що ми мусимо повертатися до нашого дому, до нашої батьківщини, до нашої рідної землі.
Вже як зв'язок, що є між, між українців з діаспори і українців, що тут живуть.
Дуже приємно, що представники української громади з різних країн світу так само долучилися до посадки дерев. І тепер кожен буде знати, ага, в Тернополі росте моє дерево, яке посадив словак, чи серб, чи Парагвай.
Символічне посадження дерев в цьому парку, парку національного відродження, напевно, є свідченням того, що і почне не тільки відроджуватися Україна, а й відродиться українська діаспора. Я вірю в те, що ці люди, котрі тут представляють молодь діаспори з двадцяти двох країн світу, вони зроблять все для того, щоб наша культура була популярною у всьому світі.
На рівні із представниками діаспори узяв до рук лопату і міський голова Тернополя Сергій Надал.
Хочу подякувати Світовому конгресу української молоді, які долучилися до посадки цих дерев. Це буде пам'ять. Вони кожен приїде себе в свою країну, розкаже, як він садив в Тернополі дерево. Кожен там, коли буде повертатися в Тернопіль, захоче подивитися, чи його дерево росте.
Додамо, що в рамках форуму української молоді діаспори у Тернополі також відбувся перший світовий конгрес українських молодіжних організацій. Опісля організатори висловили сподівання, що Тернопільська обласна та міська ради ухвалять свою програму співпраці з українством діаспори.